Хоч би що да.
Що ви від нас требуєте? Я не можу поняти.
Документи.
Покажіть, будь ласка, документи, на які підстави, давайте почнемо з того, образно говоря, що ви тут усе робите.
Ми йдемо по трасі, провіряємо виток.
Наряд.
На території домоволодіння що ви заходите без е, дозволу громадян?
Власника.
Ми заходимо з дозволу, ми стукаємо, якщо хазяїн є, відкриваємо, провірили.
А? А якщо нема хазяїна?
Якщо нема, ми не заходимо.
То тільки що сказали, що заходили. У мене прямий ефір.
Куди заходимо? Якщо є хазяїн, ми заходимо.
У мене прямий ефір, ви сказали, що а може ви прийшли водички попити.
Якщо нема хазяїна, ми не заходимо. Ну, пішли чоловіку до вам сказав, що жінка, ви проспив коло нього, і його не було вдома, пішли, ми не заходили до нього додому.
Угу.
А дитину збудили.
Ну.
Ну, повірте, якщо проїде машина, буде, то це теж.
Давайте, пане Володимир, давайте не будемо затягувати час. Хай везе, везуть е, документи ваші керівники ці. Давай.
Ух, нервний.
Нічого вони вести не будуть.
А в них що, є документи написані? Що? Все в них ус, усна формулювання.
Були б документи, їх не було, бо проблема документів, понимаєте?
Форма, да, сказали і робимо.
Конечно.
Газове свавілля.
Сто процентів.
Да, да.
Так воно все починається.
Це кукловоди сидять в Греції, а халуї виконують їхні накази.
Да.
То я ж кажу, я сьогодні приїхала спеціально поговорити. Взяла документи, які засвідчують те, що газконтора Вінниця Газ, е, А Т Вінниця Газ зареєстрована на Кіпрі. Привезла всі бумаги. Він заховався там, тому що цар. Люди, якщо сплочують на рахунки іноземної країни, ну ви ж самі знаєте, сто одинадцята, економічний злочин, державна зрада.
Ми ж, ми ж любимо зараз дуже Шевченка, да? Дуже так почитаємо. Що Шевченко казав?
Любіть Україну.
Ні-ні. А ці люди німі на панщину йдуть і діточок
Я теж казав.
Ти свої ведуть.
своїх ведуть. Оце все, такі ми німі, такі ми безпорядні. Один